Всім доброго вечора. Я не змогла утриматися і не засняти цю красу. Маю багато філодендронів, але це, ну, це щось таке неперевершене. Справа в тому, що коли ми купуємо філодендрони, а вони достатньо дорогі, коштовні рослини, то купуємо ми їх маленькими і навіть не уявляємо, які, якими вони можуть вирости. Ну, цього красунчика мені принесли в подарунок достатньо великим, дуже великим. І я навіть злякалась, тому що я не знала, як він вміститься до мене в мою хату. І як його, куди його посадити, у що його посадити, щоб йому було і місця багато, для, достатньо для коріння, і для цього листя достатнього простору, і щоб йому було достатньо і сонця, і повітря, і об'єму. Отже, у мене тоді виникло дуже-дуже багато сумнівів, сумнівів і запитань, і вагань щодо цієї рослини. Але, ну що робити? Я вже отримала подарунок, то треба якось з ним домовлятися, да? Тим більше, що я бачу, що такий коштовний подарунок, такий красивий, ну, навіть я би сама собі такий і не купила, не змогла, ну, не наважилася би. І от ми з ним домовлялися, рівно рік пройшов. Він спочатку якось довго місяць тримав своє старе листя, а потім почав його скидати. Я бачила, що йому погано. І коли я через два місяці все ж таки наважилася, витягла його з ґрунту, то я побачила, що ні, все нормально. Коріння росте, просто так філодендрон пристосовується до нового місця проживання. Отже, якщо у вас трапиться подібна ситуація, то не лякайтеся, треба просто чекати і дочекатися весни, і рослина піде е, в ріст. Зараз я показую, що у нього достатньо маленька та, е, той, достатньо маленький горщик, в якому він сидить.
Справа в тому, що, слава Богу, я вже знала на момент знайомства з ним, що треба е, подивитись багато відео і дізнатися, який це філодендрон. Він повзе вгору або він стелиться по землі в природних умовах. І коли я з'ясувала, що він стелиться по землі, то я йому підібрала такий довгий горщик, щоб він зміг повзати в цьому горщику. І от він мені видав ось такий червоний красивий, мабуть, це приріст буде. А далі отам я бачу маленький білий, це буде квіточка. Я думаю, так. На диво, поруч з ним гарно пристосувались е, алаказії. І такі невибагливі алаказії, як Сільвер Дракон, і така примхлива алаказія, ось така Вельвет. Ось вона, якій все якось не йметься ніде, а тут нормально так почала рости в цій компанії. Якщо казати про ґрунт, то ґрунт тут тільки сфагнум, більше нічого. Чистий сфагнум. Я пробувала, починала з ґрунта для ароїдних, мішала там все таке інше, але мені легше, коли сфагнум. І дих, дихає гарно, і не гниє. Ну, звісно ж, що дірочки там достатньо великі для того, щоб вода відходила. Ну, ось я показую ще Black Velvet, ще одна алаказія. І ви бачите, що вона себе почуває достатньо нормально. Справа в тому, що на свіжому повітрі все це було, і тому воно трошечки кимось погризане, десь воно трошечки прижарене було сонцем і спекою цього літа, але все витримало і нормально себе почуває. В чому ж McDowell, чому McDowell так вражає? Ну, по-перше, при освітленні світиться лист, наче просвічується лист. А по-друге, у нього ці стебла, вони мені нагадують е, лотос. Саме лотос так тримає своє листя. Горделиво ось так, гордовито.
Він не підв'яз-, не підв'язаний нічим. Він сам себе тримає. Це просто потрясна рослина. Тому, мабуть, вони так дорого коштують, тому що вони все-таки такі красиві. Але е, справа в тому, що якщо таку квітку заводити у себе вдома, то вона, мабуть, якщо це квартира невеличка, то тільки одна вона, вона і за з собою займе все місце. Це треба мати на увазі, коли виросте. Отже, ця рослина, їй всього рік, і ось вона має ось такий вигляд. Друга рослина, яку я навіть не думала, який вона зам'є, буде мати ріст. Я її купувала зовсім малюсінькою. Листочок був менше, ніж півдолоні. І ось вимахала ось така красунька. Це Антуріум Veitchii. Ну, в порівнянні з моєю рукою. І поїхали вгору. Йому було трошечки важко навіть розкрутити лист, то він його трошечки розірвав. Але це на красу цього антуріума ніяк не впливає. Я вже я показувала, у мене є відео, як я його пересаджувала, який ґрунт і що я там додавала. Якщо когось буде цікавити, то помотайте відео на моєму каналі, знайдіть пересадка антуріума. Лише можу додати, що він, як і всі мої рослини, на фітілі. McDowell без фітіля, я його так поливаю, а оцей красунчик і всі за ним далі пішли, всі-всі на фітілі. Отже, там в цьому горщику глиняному всередині стоїть якась посудина з водичкою, і фітіль з горщика опускається туди і тягне воду. А заради чого ще я мала сьогодні зняти це відео? Тому що я раптово побачила новий лист. Новий лист на моєму антуріумі. Він був розгорнутий від нас до вікна, і ми навіть не бачили, що отримали таке шоколадне чудо. Це антуріум е, Luxurians, схрещений на Regal. Ось він Мав такі листя зелене, да? Ви бачите, як я його торкаюся, що це пластик, абсолютний пластик. І ось новий листочок, він ще м'якенький, але отакого шоколадного коричневого кольору. Абсолютне безподобство. Знімаю шляпу. Це нереально круто. Ти такий молодець. Ти вразив мене в саме серце. При тому, що це Luxurians, Luxurians у мене вже був один, але я так і не змогла його витягти. Рослина прийшла хвора, малюсінька, взимку, все було не так, все не те, і я боролася за неї майже рік, і все одно вона померла. Отже, якщо інколи не все залежить від нас, інколи залежить від того, в якому стані рослина прийшла і коли вона прийшла. Я не втомлююся про це казати. Ця рослина була куплена достатньо великою, ну, я б сказала, підлітком, а не немовлям. Я за нею персонально приїхала, забрала в теплу машину, привезла додому. І, незважаючи на те, що це була осінь чи весна, якась така, ну, не дуже холодна, ми з нею якось пішли відразу товаришувати, і вона легше у мене виживає. Отже, на пошті вона не була. Всі рослини, які я далі буду показувати, не пройшли через пошту. Я боюся такі рослини отримувати через пошту. Мабуть, вони отримують такий стрес, що не завжди виживають. Це у мене Monstera Obliqua var. Отут я можу показати стовпчик невеликий. Монстера вже мною була обрізана, тому що влітку, тому що вона набрала багато листя, була красива, неймовірна, варігатність сильна була, більше варігатності, ніж зеленого. Але і тому я її обрізала. І якось обрізала невдало, тому що вже сонячні дні закінчилися, і вона набрала більше зеленого. Ну нічого, зато в мене малі там десь підростають. Так, а далі у мене пафілопедіум, пафіопедіум, пафі, пафіопедіум. Це у нас орхідейка. Орхідейка, вона зацвіла вже з моїм цвітінням. Це не магазинне цвітіння, і я їй дуже вдячна. Мені вдалося з ними домовитися. Теж довго ми пристосовувались один до одного.
А далі йде Антуріум клав... Clarinер... Clarinervium, мабуть, так. Тут ще спробую їх вимовити. От такі серця дає ця краса. Чим він відрізняється? Ну, він такі має компактні форми у порівнянні з цими монстрами. Да? Він такі охайненькі, два, три, чотири серця у нього. Е, зворотна сторона кожного серця абсолютно біла, видно. Е, і квітує весь час. От без перестанку. Він у мене вже півтора роки і півтора роки безперервно квітку за квіткою видає. До речі, якщо перша квітка у нього жіноча, то наступна буде чоловіча. І збирають пилок з жіночої, збирають пилок з чоловічої, зберігають в холодильнику, а потім, коли з'являється жіноча, то її опилюють. Ну, це ті, хто вміє це робити. Я тільки теоретично знаю, що так робиться, але ну, поки що у мене <laughs> не вистачає клепки на те, щоб це зробити. Так, далі у нас, а далі безпосередньо Regal, Антуріум Regal. Якщо там його скрещений Regal з цим, як його, господі, з Luxurians, з Luxurians, оце дитинча, то це е, батько Regal. Красива рослина, бархат, аксамит такий на листочку має. Але поки що вона в мене вже рік, але якось їй не дуже. Не дуже. І зараз вона тільки пересаджена, і ось вона видає отаке покручене листя молоде, тому що це лист, який розкручувався під час пересадки. Ну, ось така справа. А далі йдуть бійці, про яких, про яких я розкажу іншим разом. Красунчики теж, які заслуговують на увагу. Отже, кохайтеся з вашими рослинами, насолоджуйтесь життям, яким би воно не було, іншого не буде. Тому Бог дав сьогоднішній день, насолоджуємося. Всім пока-пока, тихої вам ночі.